When you live by God's Word rather than what people or circumstances say, things will work out for you every time.
Коли ви живете Словом Божим, а не тим, що говорять люди чи обставини, все буде щоразу працювати на вашу користь. Приєднайтеся сьогодні до Глорії Коупленд.
Join Gloria Copeland today as she shares how to believe and hold fast to the Word of God for your good outcome.
Вона розповість, як вірити і міцно триматися за Слово Боже вам на користь. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Next, on the Believer's Voice of Victory.
Father, we love you today.
Отче, ми любимо Тебе.
We're so grateful for every blessing, so grateful for every person here, Lord, that you're moving in all of our lives, that your word is true, and that we have victory that overcomes the world, even our faith.
Ми дуже вдячні за кожне благословення, дуже вдячні за кожну людину тут, Господи, за те, що Ти дієш у нашому житті, що Твоє Слово істинне і що ми маємо перемогу, яка перемагає світ, віру нашу.
And we ask you for utterance, hearing, healing, blessings, answers.
І ми просимо в Тебе промовляти і чути, просимо зцілення, благословення, відповідей.
We give you all the praise and all the glory.
Ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
Hallelujah. You may be seated.
Алілуя! Сідайте, будь ласка. Ми поговоримо про те, що віра бере відповідь, а терпіння зберігає його.
Well, so we're going to talk about faith takes it and patience keeps it. So look at Hebrews.
Відкрите послання до євреїв.
Let's look at Hebrews 12 first.
Спершу розглянемо 12 розділ послання до євреїв.
Hallelujah. I'm so glad you're here today.
Алілуя! Я дуже рада, що ви тут сьогодні.
The word is good.
Слово Боже добре.
Verse 1 and 2 of Hebrews 12.
Перший і другий вірші 12 розділу послання до євреїв.
Wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us, this is our job right here, let us lay aside every weight and the sin which does so easily beset us, and let us run the race with patience.
Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе, це наше завдання, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко оплутує нас, і біжимо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам.
Hallelujah. So as long as we're going to be running this race, it's going to take patience.
Алілуя! Тобто, поки ми будемо бігти у цьому змаганні, нам буде потрібне терпіння.
Why is that? Well, because we live in a natural world.
Чому так? Тому що ми живемо у природному світі.
Satan's out there.
Там є сатана.
He's trying to steal, kill, and destroy all the time.
Він весь час намагається вкрасти, вбити і знищити.
And you have to resist all the time.
І вам весь час потрібно чинити йому опір.
I mean, it gets easier, but you never get to where you just get to roll over and play dead.
З часом стає легше. Але не буде такого, що ви зможете впасти на спину і вдавати себе мертвого.
No, you're always going to have to resist.
Ні, вам завжди буде потрібно чинити опір.
Faith fights. Faith is a fighter.
Віра бореться, віра – то борець.
The Bible talks about the fight of faith.
Біблія говорить про боротьбу віри.
Faith is faithful.
Віра є вірною.
That's 2 Timothy 4:7.
Це друге послання до Тимофія 4:7.
Faith fights, is faithful to the end, knowing that God is faithful.
Віра бореться. Вона є вірною до кінця, знаючи, що Бог вірний.
Faith is not afraid of death because eternal life is abiding in us.
Віра не боїться смерті, тому що в нас перебуває вічне життя.
We don't have any fear of death. Some people have a fear of death in the natural, but we don't.
Ми не маємо жодного страху смерті.
We're not in the natural. Faith has no fear.
Деякі люди мають природний страх смерті, але ми – ні.
2 Timothy, Paul was not afraid of the worst.
Ми не живемо у природному. Віра не має страху, друге послання до Тимофія.
He said, I have fought a good fight.
Павло не боявся найгіршого.
I have kept the faith.
Він сказав: «Я боровся добрим подвигом віри.
Now that's you and me. We fight the fight of faith and we keep faith.
Я віру зберіг».
We don't succumb to bad news, to insults, to whatever the devil tries to throw against us.
Такими є і ми з вами. Ми боремося боротьбою віри, і ми зберігаємо віру. Ми не піддаємося поганим новинам, образам, всьому іншому, що диявол намагається кинути проти нас.
We don't yield to strife, confusion. Amen? You don't do that, do you? No. We fight the good fight of faith.
Ні, ми не піддаємося сваркам, збентеженню.
Hebrews 12, 1 and 2 tells us that sin hinders.
Амінь. Ви ж не робите цього, чи не так? Ні, ми боремося доброю боротьбою віри.
So we know we can't be strong in faith, strong in power, and live in sin.
Послання до Євреїв 12, перший і другий вірші говорять нам, що гріх перешкоджає.
Now, if you want to be a force for God and you want to have love, joy, peace, and goodness, and kindness, and faithfulness, gentleness, and all those things in your life, you have to live for God.
Отже, ми знаємо, що неможливо бути сильними у вірі і жити у гріху. Якщо ви хочете бути сильними для Бога, хочете мати любов, радість, мир, доброту, милосердя, вірність, лагідність, всі ці речі у своєму житті, вам доведеться жити для Бога.
There's no way you can live in the world where they're crazy and in strife and in sin, and then you want all the blessings of being a godly person.
Ви не можете жити у несамовитому світі, де люди сваряться і грішать, а після цього отримати благословення побожної людини.
It's not going to happen. The world. We were in the world, weren't we?
Цього не буде. Але хто хоче жити у світі?
That's what we came out of. There wasn't any joy.
Ми були у світі, чи не так?
There wasn't any, there might have been a fun thing.
Саме звідси ми прийшли.
There might have been some pleasure in some things.
Там не було жодної радості.
I can't think of any, but there might have been.
Ну, можливо, там були якісь цікаві речі. Певні речі приносили якесь задоволення.
And we came out of that into love, joy, and peace, patience, goodness, kindness, faithfulness, gentleness, self-control.
Зараз я не можу пригадати, які, але вони могли бути. І ми вийшли з цього.
That's where we are now.
У любов, радість, мир, терпіння, доброту, милосердя, вірність, лагідність, самоконтроль.
Glory to God. Hallelujah. So we forgive. We don't let anybody upset us.
Саме у цьому ми є зараз, слава Богу.
We forgive if we have aught against any.
Отже, ми прощаємо. Ми не дозволяємо собі дратуватися.
Right there, just that one thing right there will help a lot of people have a happy life.
Ми прощаємо, коли маємо щось проти кого. Написано тут, в цьому одному вірші, допоможе багатьом людям мати щасливе життя.
Forgive. Well, they did me wrong. Well, he did. She done me wrong. Well, forgive her.
Прощайте.
Amen.
Амінь.
Forgive.
Але вони мене скривдили.
What do you do when you forgive? Is that a blessing to them?
Він мене скривдив, вона мене скривдила.
No, it's a blessing to you.
Простіть їх, амінь, простіть.
When you forgive what somebody's done to you, you go free.
Що ви робите, коли ви прощаєте? Чи це є благословенням для них?
But if you hold on to resentment, it'll make you sick.
Ні, це є благословенням для вас. Коли ви прощаєте те, що хтось зробив вам, ви йдете вільними.
It'll affect your faith. It'll do bad things in your life.
Але якщо ви тримаєтеся за цю образу, це зробить вас хворими.
You go free. How? Just let it turn around.
Це вплине на вашу віру.
Say, Father, I forgive them.
Це викличе погані речі у вашому житті.
A lot of families have things, money and things like that.
Проте ви можете звільнитися. Як? Простіть. Просто розверніть цю ситуацію. Скажіть: «Отче, я прощаю їм це».
Forgive. Walk in love. Love bears up under anything and everything.
Знаєте, чому у сім'ях трапляються сварки через різні речі, гроші, спадок, таке інше?
Believe the best of every person.
Прощайте.
Hallelujah.
Живіть у любові.
That's us.
Любов тримається, що би не стало.
Glory to God. Thank you, Jesus.
Завжди готова повірити найкращому про кожну людину.
The scripture in the Amplified in 2 Corinthians 13:5 says, test and evaluate yourselves.
Це про нас. Дякуємо тобі, Ісусе. Писання у розширеному перекладі у другому посланні до Коринтян 13.5 говорить: «Випробовуйте і оцінюйте себе, досліджуйте себе».
Examine yourselves is what it says, and not God. Examine yourselves.
Ось як там сказано, а не Бога.
If things aren't working, we don't try to see what God's Wrong.
Досліджуйте себе. Коли щось не працює, ми не перевіряємо, що Бог зробив не так.
We don't think about, well, the Lord sure missed it this time.
Ми не думаємо, ну, цього разу Господь точно помилився.
We don't think about, well, why isn't he doing something?
Ми думаємо, чому ж він нічого не робить?
If things aren't working, you examine yourself.
Якщо щось не спрацьовує, досліджуйте себе.
Glory to God. I mean, test and examine or evaluate, I think the Amplified says, yourselves and not God.
Слава Богу, амінь. Випробовуйте і досліджуйте або оцінюйте. Здається, сказано в розширеному перекладі себе, а не Бога.
God is never missing it. He's never going to miss it.
Бог ніколи не помиляється, Він ніколи не помилятиметься, Він не збирається помилятися.
He's not about to miss it. So that just leaves us. Things aren't working, we look to see.
Тобто залишаємося тільки ми.
First of all, see what you're saying.
Щось не працює, ми передусім перевіряємо, що ми говоримо.
Talked about Mark 11. Jesus said you can have what you say.
Ми вже говорили про 11 розділ Євангелія від Марка.
I mean, when things get hard and tough and, problems come, you want to talk about the problem.
Ісус сказав, що ви можете мати те, що ви говорите. Коли ситуація ускладнюється, знаєте, приходять проблеми.
You want to rehearse the problem. You want to tell everybody you're close enough to about the problem.
Ви хочете говорити про проблеми. Ви хочете переповідати проблеми.
You want to talk it.
Ви хочете розповісти усім і кожному, з ким ви близькі, про цю проблему.
That's not what the Bible says. We're not to talk the problem. We're to talk the answer.
Ви хочете говорити про неї.
Glory to God.
Але це не те, що радить робити Біблія, слава Богу, ми не повинні говорити про проблеми.
Hallelujah. So we talk the answer and not the problem.
Ми повинні говорити про відповіді.
That's faith. We believe we receive the answer by faith.
Отже, ми говоримо про відповіді, а не про проблеми.
We take it.
Це і є віра.
Faith takes it.
Ми віримо, що приймаємо відповідь вірою.
Patience keeps it.
Ми беремо її, віра бере її, терпіння зберігає її.
Hallelujah. Glory to God. So we talk the answer. We talk the Word of God.
Ми говоримо про відповідь, ми говоримо про Слово Боже, ми не говоримо про проблему.
We don't talk the problem. We believe we receive the answer. We say that we have it in Jesus' name.
Ми віримо, що приймаємо відповідь. Ми говоримо, що маємо її в ім'я Ісуса.
Then
Нам потрібно бути такими, як Павло.
we want to be like Paul. He said, I have fought a good fight.
Він сказав: «Я боровся добрим подвигом віри і віру зберіг, слава Богу».
Glory. That's what we want to be. We want to be fighters of good.
Ось якими ми хочемо бути. Ми хочемо бути поборниками добра.
I fought a good fight. I don't quit.
Я борюся добрим подвигом віри.
I don't lay down. I don't let the devil take over.
Я не здаюся, не лягаю на спину, не дозволяю дияволу взяти гору.
I stand in faith. This could be sickness, money, family, whatever the problem is.
Я стою у вірі. Це може стосуватися хвороб, грошей, сім'ї, будь-якої проблеми.
We don't quit. Glory to God.
Ми не здаємося, слава Богу.
In a test and a trial, don't be trying to figure out what God's doing wrong.
У випробуваннях не намагайтеся прорахувати, що Бог робить не так.
That's a waste of your time.
Ви лише змарнуєте свій час.
But you look to see, what am I saying? What am I doing?
Але подивіться і побачите, що я кажу, що я роблю, що я зробив, чи я ходжу в любові, чи я говорю, що я маю відповідь, а може я говорю, що я її не маю.
What have I done? Am I walking in love? Am I saying that I have it, or am I saying that I don't have it? You usually don't have to go any further than those things right there. Test and evaluate yourself to see if you're walking in the faith.
Як правило, не потрібно вдаватися у глибші деталі, ніж ці. Випробовуйте і оцінюйте себе, щоб побачити, чи ви ходите у вірі, алілуя.
Hallelujah. Glory to God. Here's what Andrew Murray said. Here's a quote from him that I really like.
Ось що сказав Ендрю Мюррей.
Let us run, verse 1 in Hebrews.
Це його цитата, яку я дуже люблю.
Wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us, you and me, let us lay aside every weight and the sin which does so easily beset us.
Біжимо! Перший вірш послання до євреїв. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе, ми, ви і я, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко оплутує нас. Це наша роль.
That's our part.
І біжимо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам.
And let us run with patience the race that is set before us.
So patience and faith work together.
Отже, витривалість, терпіння і віра працюють разом.
We run the race.
Ми біжимо у змаганнях, ми відкладаємо гріх, ми біжимо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам.
We put aside sin. We run with patience the race that is set before us. The next verse says, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith.
В наступному вірші сказано: дивлячись на Ісуса, засновника і завершителя віри.
Hallelujah. Glory to God. Now, let me give you some things about patience.
Слава Богу! Дозвольте зачитати вам дещо про терпіння. Я звернулася сюди, щоб подивитися, що сказав Ендрю Мюррей.
I turned over here to look at this by Andrew Murray.
Він говорить у цій цитаті: «Біжимо».
He says in this quote, let us run.
У першому вірші сказано: «Скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко оплутує нас, і біжимо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам».
Verse 1 says, let us lay aside every weight and the sin which does so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Andrew Murray said, let us run.
Ендрю Мюррей сказав: «Біжимо».
The gospel is intensely practical.
Євангеліє є глибоко практичним.
It means for every day, let us live like men who are running a race for life and laying aside everything
Воно придатне для кожного дня. Тож біжимо, як люди, що біжать у змаганні за життя, і відкладають усе, відкладають кожну річ, яка може якнайменшим чином заважати їм.
that can in the least hinder them. We ought to live this life like we're running a race,
Ми повинні жити так, ніби ми біжимо у змаганні.
and we lay aside anything and everything that can hinder us, big or little.
І ми відкладаємо усе, кожну річ, яка може перешкоджати нам, велику чи малу.
We judge everything by one standard.
Ми оцінюємо усе за одним стандартом.
I just love this part.
Мені так подобається ця фраза.
We judge everything by one standard.
Ми судимо все за одним стандартом.
Can it help me in the race?
Чи це може допомогти мені у змаганні?
Glory. Isn't that awesome?
Слава Богу. Чудово, правда?
Judge everything by one standard.
Судіть усе за одним стандартом.
Will this help me in the race?
Чи це допоможе мені у змаганні?
Will this help me in the race that I'm running with the Lord and that He has me running and that He's called me to do and I'm supposed to do?
Чи це допоможе мені у змаганні, в якому я біжу з Господом, до якого Він закликає мене, яке я повинен виконати?
Will it help me in the race?
Чи це допоможе мені у цьому змаганні?
Glory to God. I love that.
Слава Богу, мені це подобається.
That is a marvelous, marvelous scripture or quote from Andrew Murray.
Це чудова, чудова цитата Ендрю Мюррея. Чи це може допомогти мені у змаганні?
Can it help me in the race? If it can't help you in your race with the Lord, let it go.
Якщо це не може допомогти вам у вашому змаганні з Господом, відкиньте це.
Can it help me in the race?
Чи це може допомогти мені у змаганні?
Something comes up, can it help me in the race? Can it help me live this life down here in victory, in pleasing to the Lord?
Якщо щось з'являється, чи це може допомогти мені в змаганні?
Can it help me?
Чи це може допомогти мені жити тут, у перемозі, догоджаючи Господу?
No. Well, dump it. You'll dump it sooner or later.
Чи це може допомогти мені?
You might as well do it sooner and not have to dump it later.
Ні, це не може допомогти мені. Тоді покиньте це.
Amen. This is how we get free and stay free.
Ви покинете це швидше чи пізніше.
We walk on the Word of God. We let patience have its perfect work.
Так що краще зробіть це швидше, щоб не проходити через це пізніше.
Hallelujah. Hebrews 10:35 says, faith and patience.
Саме так ми звільняємося і залишаємося вільними. Ми живемо за Словом Божим.
It says confidence.
Ми дозволяємо терпінню мати досконалу дію.
Talks about confidence. It says In 10:35, cast not away.
Алілуя. У посланні до євреїв 10:35 сказано про віру і терпіння.
Now he is in bonds. You've had compassion of me in my bonds.
Точніше, там говориться про впевненість, відвагу.
Took joyfully the spoiling of your goods. Look, this is 34.
Там сказано, послання до євреїв 10:35, «Не відкидайте впевненості своєї».
Knowing in yourself that you have in heaven a better and enduring substance. So they're talking about a time of trouble.
Павло у в'язниці. Ви співчували й мені в моїх кайданах, і ви прийняли з радістю розграбування майна вашого, знаючи, що ви маєте в небі майно краще і неминуще.
They're talking about persecution, spoiling of their goods, and problems. But you're supposed to realize and know I've got a more enduring substance that belongs to me.
Це 34-й вірш.
And here's what 35 says. Here's what you do in those circumstances.
Тут йдеться про часи біди.
Cast not away your confidence.
Автор говорить про переслідування, розграбування їхнього майна і проблеми.
Don't let tests and trials and things that come about, situations that are hard, don't let them get your faith.
Але ви повинні усвідомити і знати, що у вас є майно краще і неминуще, яке належить вам.
You could say, cast not away therefore your faith.
І ось що сказано в 35-му вірші.
That's what confidence is. It's faith in the Word of God.
Ось що ви робите у таких обставинах.
So we don't cast away our faith under pressure.
Не втрачайте довір'я вашого.
When things go bad, we don't quit.
Не дозвольте випробуванню і обставинам, які виникають, важким ситуаціям, не дозвольте їм відібрати в вас віру.
We don't just give in and give up and cast away faith. It says, cast not away therefore your confidence, which has great recompense of reward.
Можна сказати, не відкидайте своєї віри. Ось що таке впевненість.
If we won't cast away our confidence, we will get the reward.
Це віра у Слово Боже. Отже, ми не відкидаємо нашої віри під тиском.
Hallelujah. Great recompense of reward.
Коли все йде погано, ми не здаємося.
For you have need of patience.
Ми не піддаємося, не піднімаємо руки, не відкидаємо віру.
So we know right there that everything's not just going to rock along and we just get to have a holiday every day where faith is concerned.
Тут написано: не втрачайте довір'я вашого, бо воно має велику нагороду.
No, every day we walk by faith.
Якщо ми не відкинемо нашої впевненості, ми отримаємо нагороду, алілуя, велику нагороду, бо вам потрібне терпіння.
Every day we spend time in the Lord. Every day we talk to the Lord. We listen to the Lord. For you have need of patience that after you've done the will of God, you might receive the promise.
Отже, ми знаємо, що тут не все буде складатися, як ми хочемо, і що не кожен день ми будемо мати свято віри.
After you do the will of God, you receive the promise.
Ні, але кожен день ми ходимо вірою, кожен день ми проводимо час у слові, кожен день ми розмовляємо з Господом, ми прислухаємось до Господа.
Glory to God. For yet a little while, and he that shall come will come and will not tarry. Verse 8 says, now, or 38, now, this is all instructions to you and me, now the just shall live by faith.
Бо вам потрібне терпіння, щоб виконати волю Божу і одержати обітницю. Після того, як ви виконаєте волю Божу, ви одержите обітницю, бо ще небагато, зовсім небагато, і грядуче прийде і не забариться.
Do you see anything optional about that? No, if you're just, if you're those who have been redeemed, it's right now, and you shall live by faith.
У 38-му вірші сказано: «А тепер це інструкція для вас. А праведний житиме вірою».
What would that be? Faith would be believing what the Word says rather than circumstances or people or situations.
Ви бачите тут якийсь вибір? Ні. Якщо ви праведні, якщо ви були відкуплені, це вже зараз, і ви будете жити вірою.
Faith is believing what God says in His Word.
Як це буде виглядати?
Faith comes by hearing, and hearing by the Word.
Віра буде вірити тому, що говорить Слово Боже, а не обставинам, людям чи ситуаціям.
Now, the just shall live by faith.
Віра означає вірити тому, що Бог говорить у своєму слові.
And that's also telling us if we'll walk by faith, we shall live.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого, а праведний житиме вірою.
Hallelujah. The just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him.
Це вказує нам, якщо ми живемо вірою, ми будемо жити.
But, for 39 says, we are not of them who draw back.
А праведний живий вірою буде, а коли хто захитається, не благоволить до того душа моя.
Amen. We are not of them who draw back unto perdition, but of them who believe to the saving of the soul.
Але, сказано у 39-му вірші, ми не з тих, що вагаються на погибель. Амінь.
Verse 11 chapter 11 says, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Ми не з тих, що вагаються на погибель, але стоїмо у вірі на спасіння душі. В 11 розділі продовжується. Віра же є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому.
We're very familiar with that scripture.
Ми добре знаємо це місце Писання.
And it is just saying that faith is the answer.
Воно просто говорить, що віра є відповіддю.
Faith is the substance, or the cross-reference says the ground or the confidence.
Віра є здійсненням, або, як сказано у примітці, підставою або упевненістю.
Faith is the confidence of things hoped for.
Віра є упевненістю у сподіваному.
See, hope is not faith. Hope is hoping something will come to pass.
Бачите, надія – то не віра. Надія – це надіятись, що щось станеться.
Faith is believing I receive this and it shall come to pass.
Віра означає вірити, що я приймаю це, і це здійсниться.
See the difference? Hope's off in the future. Hope has no substance.
Бачите різницю?
Hope has no, I can't think of the word, but it has no end or anything tangible.
Надія є у майбутньому. Надія не має субстанції. Надія не має, не можу згадати слово, але вона не має кінця, тобто чогось відчутного.
It's not tangible, but faith is substance.
Вона не є відчутною. Проте віра – то субстанція.
Believing God's word, believing you receive it or taking it when you pray, that's faith.
Віра Слову Божому, віра, що ви одержуєте відповідь, або берете її, коли молитеся.
Now, faith is now.
Ось що таке віра.
Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Тепер. Віра є тепер. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому.
Faith is a marvelous thing.
Слава Богу! Віра – то дивовижна річ, віра – то чудова річ.
Faith is a wondrous thing. Faith works in the spiritual things.
Віра діє у духовних речах, віра діє у природних речах.
It works in natural things. Faith
Ваша віра принесе вам машину, ваша віра принесе будинок, ваша віра принесе спільність з Богом, мир, зростання в дусі.
will bring in a car. Your faith will bring in a house. Your faith will bring in a communion with God, a peace, a growth in the Spirit.
Слава Богу! А ваша віра принесе зцілення для вашого тіла. Ось які ми.
Your faith will bring in healing for your body.
Ми люди віри. Знаєте, деякі люди морщать свого носа, коли говорять це.
That's who we are.
Вони кажуть, знаєте, вони люди віри.
We're faith people. You know, some people wrinkle up their nose when they say that.
Це тому, що вони не знають про віру.
They say, you know, they're faith.
Якби вони знали, що віра – то підстава сподіваного, вони би не морщили свого носа аж так.
Well, that's because they don't know about faith. If they knew that faith was the substance of the things they hoped for, they wouldn't wrinkle up their nose at you so much.
Вони би сказали, я хочу знати про це. Розкажіть мені про це. Слава Богу. Я людина віри.
They'd be saying, I want to know about
Я рада, що я людина віри.
glory.
Слава Богу.
I'm a faith person.
Я пам'ятаю, коли я не знала нічого кращого.
I'm glad I'm a faith person. I remember when I didn't know any better and I was an unbelief person and nothing good was happening.
Я була людиною невір'я, і не відбувалося нічого хорошого. Але тепер я людина віри.
I'm a faith person. Glory. I have confidence in the Word of God.
Слава Богу, я маю впевненість у Слові Божому.
I believe I receive when I pray, and I shall have, the Scripture says.
І я вірю, що я одержую, коли молюся, і буде мені, як сказано в Писанні. Слава Богу!
Glory to God. I get excited about this because I've lived in it so many years.
Я радію цьому, тому що я живу так вже багато років.
And I know that there is not one thing out of the realm that faith will not achieve.
І я знаю, що немає нічого у цьому світі, чого не могла би досягнути віра, якщо це згідно з волею Божою.
That's in the will of God.
І всі добрі речі, я маю на увазі справді хороші речі, благословення, все це є у волі Божій, зцілення є у волі Божій, мир є у волі Божій.
And all good things, blessing things are in the will of God. Healing's in the will of God. Peace is in the will of God. Glory to God.
Слава Богу!
And I'm in the will of God.
І я є у волі Божій.
And you're in the will of God.
І ви є у волі Божій.
If you're not, you could be and you should be, because that's where things work.
Якщо ні, ви можете бути і повинні бути у ній, тому що саме там все спрацьовує.
So faith is the substance of things hoped for.
Отже, віра – то підстава сподіваного.
Faith is the substance.
Віра – то підстава.
Faith takes and patience keeps.
Віра бере, а терпіння зберігає, слава Богу. Віра і терпіння одержують обітницю. Віра є зараз.
Faith and receive the promise.
Якщо ви не прийняли її, коли молилися або говорили, ви не маєте її.
Faith is now. If you haven't received when you pray or say, you don't have it.
Ви могли би цілими тижнями молитися вдень і вночі, але якщо ви не повірили, що прийняли, у той час, коли ви просили, ви не маєте підстави.
You could pray night and day for weeks, but if you didn't believe you received sometime during that time what you're asking for, you don't have substance.
Віра – то підстава, відчутність, реальність сподіваного.
Is the substance, the tangibility, the reality of the things we hope for.
Тобто віра дає підставу.
So faith gives hallelujah.
Віра. Що таке віра?
Faith, what is faith?
Віра у те, що говорить Бог.
Faith in what God says. Faith in the Word of God.
Віра у Слово Боже.
And faith is always now.
І віра завжди є зараз.
If you're putting it off to the future, it's not faith, it's hope.
Якщо ви відкладаєте її на майбутнє, це не віра, це надія.
Faith believes it receives now. See, if you say, I'm going to be healed, you're putting it off to the future.
Віра вірить, що одержує зараз. Якщо ви говорите «я буду зцілена», ви відкладаєте це на майбутнє.
You haven't received it. But if you say, I am healed, you've taken it.
Ви не прийняли цього, але якщо ви говорите «я зцілений», ви взяли це, слава Богу.
Glory to God. Hallelujah. Faith takes it, patience keeps it.
Віра бере, терпіння зберігає.
Hallelujah.
Алілуя.
Praise you, Lord.
Хвала тобі, Господи, слава Богу.
Glory to God. We thank you, Lord, for the Word of God.
Ми дякуємо тобі, Господи, за Слово Боже.
And then down here I have this little statement: faith is not an option.
І далі у мене є таке твердження. Віра – то не вибір.
You do get what you say. According to Mark 11, you say bad things, you get bad things.
Ви справді отримаєте те, що ви говорите, згідно з написаним у Марка 11.
You say good things, you say the Word of God, you speak faith, you get the result of what you speak.
А ви говорите погані речі. Ви одержуєте погані речі.
You speak unbelief, doubt, cursing.
Ви говорите хороші речі, промовляєте Слово Боже, промовляєте віру, і ви отримуєте результати того, що ви промовляєте.
This world doesn't have a vocabulary, they just curse. You speak cursing, you get what you say.
Ви промовляєте невір'я, сумніви, прокляття.
Well, I'm going to say what I want.
У цього світу немає інших слів.
I'm going to say good things.
Вони знають лише лайки.
I'm going to be blessing things. I'm not going to be cursing things.
А ви промовляєте прокльони, ви отримуєте те, що говорите.
Bless this car I've got.
Я говоритиму те, чого я хочу.
Bless this situation.
Я говоритиму хороші речі.
Bless my body.
Я буду благословляти речі.
Bless my children. Glory to God.
Слава Богу, я не буду проклинати речі.
Hallelujah. So we speak the word of God and we hold on.
Я благословляю свою машину, благословляю свою ситуацію, благословляю своє тіло.
We stand in patience until the answer comes.
Слава Богу!
And, you know, Mark 11, I didn't even get to this.
Ми промовляємо Слово Боже, ми стоїмо у терпінні, поки не прийде відповідь.
I should have gotten to this verse, but it tells us in short, Mark 11 says,
І знаєте, 11 розділ Євангелія від Марка. Я так і не дійшла до нього, я повинна була почати з нього.
what you're continually saying is what you are having.
Але, коротше кажучи, в 11 розділі Євангелія від Марка сказано: ми можемо мати те, що ми говоримо.
And when you say things that don't agree with what you want, you repent and wipe it out. And you say the end result.
Те, що ви постійно говорите, те ви і маєте.
You don't say, I hope to get healed.
І коли ви говорите те, що не погоджується з тим, чого ви не хочете, покайтеся і виправте це.
That's okay to hope to get healed, but it won't bring healing on the scene. You say, I believe I receive my healing.
Промовляйте остаточний результат.
I take my healing.
Не кажіть «сподіваюся, що я буду зцілений».
That's faith. Glory to God.
Це нормально сподіватися на зцілення, але це не принесе вам виявлення зцілення.
Hallelujah. That brings healing on the scene. And patience, let patience have her perfect work.
Кажіть: я вірю, що я приймаю своє зцілення, я беру своє зцілення.
Listen to this. I always love this story, and I'm going to end it with
Це і є віра.
Це приносить виявлення зцілення.
Brother Hagin told this story during the
А терпіння терпіння нехай має досконалу дію.
many years ago to us. During the 30s, and I quoted it, I heard it on tape, wrote it down.
Вислухайте це. Мені завжди подобалася ця історія, і я закінчу нею.
During the 30s, the U.S. government made some experiments with dirigibles.
Брат Хейгін розповів нам цю історію багато років тому, і я прочитаю її.
You know what those are? Those balloons. And like the Grand Zeppelin from Germany came over, and they were doing it for passengers.
Я почула її на касеті і записала собі. У 30-х роках уряд Сполучених Штатів проводив певні експерименти з дирижаблями.
They had the vision that passengers would fly on those to the United States, but it didn't seem to happen.
Ви знаєте, що це таке? Це повітряні кулі.
They were in Akron, Ohio.
Як Гран Зеппелін з Німеччини.
This one from Germany came over.
Їх виготовляли для пасажирів.
They were in Akron, Ohio, endeavoring to moor one of these dirigibles.
Їм здавалося, що пасажирам сподобається літати на них до Сполучених Штатів. Але сталося не так.
They had a steel tower to tie it to.
Вони були в містечку Ейкрон, штат Огайо.
They got some soldiers, about 200 soldiers, to hold this thing down, to tie it to the tower.
Один з дирижаблів, що прибув з Німеччини. А вони були в Ейкроні, штат Огайо, намагалися пришвартувати один з таких дирижаблів.
But something happened and it started to go up. Some had presence enough to let go of the rope, and some didn't.
Там була сталева вежа, до якої його хотіли прив'язати.
Some of them fell and were severely injured, and some were killed.
Зібрали приблизно 200 солдат, щоб тримати дирижабль, поки його прив'язували до вежі.
People screamed, children cried. One fella just kept holding on.
Але щось сталося, і дирижабль почав підніматися.
He's up way up in the air now. He's dangling, just dangling there.
Одним вистачило здорового глузду відпустити мотузку, іншим – ні.
He got so high up, he looked like a little toy soldier. So that's pretty high.
Хтось упав і був серйозно травмований, хтось навіть загинув.
People expected him to fall, but he didn't. They thought, he just can't hold on that long.
Люди кричали, діти плакали. Один чоловік продовжував триматись.
They thought he would fall any minute, but he held on.
Він був високо в повітрі, дуже високо.
Finally, they were able to get him back up into the gondola and were able to moor it.
Він просто висів там. Він піднявся так високо, що був схожий на маленького іграшкового солдата.
They had the ambulance waiting for him, had the stretcher ready, but he said, I'm all right.
Тобто досить таки високо. Люди очікували, що він впаде, але він не впав.
And they said, but you're bound to be exhausted.
Він тримався. Нарешті вони змогли упіймати його в кошик повітряної кулі і пришвартували дирижабль.
They thought he'd be too far gone, you know.
На солдата чекала швидка допомога ноші.
He said, no, when I saw I was too far away from earth to let go, I held on with one hand and threw about 4 feet of the rope around me and tied it.
Але він сказав: зі мною все гаразд. Йому відповіли: ти, мабуть, виснажений. Вони думали, що для нього це занадто. Він відповів: ні. Коли я побачив, що занадто високо від землі, щоб відпустити мотузку, я, тримаючися за нею однією рукою, обмотав себе 2 метрами мотузки і прив'язав її.
He said, I didn't hold it, it held me. And Brother Hagin said this, that's the way you hold fast.
Я не тримався за неї, вона тримала мене. Брат Хейгін казав: саме так ви тримаєтеся міцно, обв'яжіть себе Словом Божим, обітницями і вільно гойдайтеся.
Wrap yourself in the Word of God, wrap yourself in the promises, and swing free.
Let me encourage you today, be a person of faith.
Хочу підбадьорити вас сьогодні. Будьте людиною віри.
Faith in Jesus, faith in His Word.
Віри в Ісуса, віри в Його Слово.
Don't you give up and don't you give in.
Не здавайтеся, не піддавайтеся.
Kenneth and Gloria Copeland have a gift that they would like to send to you today that goes right along with what you've been hearing on this broadcast.
Кеннет та Глорія Коупленд мають для вас подарунок, який хотіли би надіслати вам безкоштовно. Те, що написано у цій книзі, іде в унісон з тим, що ви чуєте на наших передачах.
It's called Faith and Patience, The Power of Twins. It's a small book by Kenneth Copeland.
Це пакет зцілення.
And like you heard Gloria say today on this broadcast, that faith takes and patience keeps.
І як ви почули сьогодні від Глорії на передачі, віра бере, а терпіння зберігає.
And together, they receive the promise from God.
І разом вони отримують обітниці від Бога.
And what you say continually, that is what you will have.
Те, що ви постійно говорите, те ви й отримуєте.
So start saying the end result that you want today.
Тож почніть сьогодні говорити бажаний остаточний результат.
You find it in the Word of God.
Ви знайдете його у Слові Божому.
You put His words in your mouth, and you learn what the benefits are when you start combining faith and patience.
Вкладайте ці слова у свої уста, дізнайтеся, які переваги ви отримуєте, коли з'єднуєте віру і терпіння.
So this is just a little mini book, and you can request a copy of it.
Ви можете замовити наші матеріали, скориставшись інформацією, яку ви бачите на своєму екрані.
We'll send it to you, or you can download it absolutely free from our website, kcm.org.
Ми надішлемо їх вам, оплативши поштові послуги. Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua, там ви зможете дізнатися більш детальну інформацію про наше служіння.
Whatever it is you need from God, you can find it in His Word. Amen? So if you're in this area and you want to come be a part of this meeting, it's absolutely free.
Все те, що ви потребуєте від Бога, ви можете знайти у Його Слові.
You're invited, your family's invited, your friends are invited.
Амінь. Якщо ви живете в іншій країні, дізнайтеся про найближчий до вас офіс місії Кеннета Коупленда.
Let's fill that place up with the high praises of God and get into His Word and find out what He has in store for you.
Ви є бажаними гостями на нашому сайті. Ви для нас сім'я та друзі.
Praise God.
Хвала Богу!
Thanks so much for joining us on this broadcast today.
Дуже дякую за те, що приєдналися до нас на сьогоднішній передачі.
This is Jeremy Pearson reminding you God loves you and we love you.
Це Джеремі Пірсон нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І як завжди говорять Кеннет та Глорія Коупленд, Ісус є Господь.
And like Kenneth and Gloria Copeland always say, Jesus is Lord.
When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On that bright and cloudless morning when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share. When his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there.
Hallelujah. Will you be there? Yeah. Yeah. Praise the Lord. Hallelujah.
Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. Oh, when the roll is called up yonder, I'll be there.
Hallelujah. Hallelujah.